Страшно боялися, всі боялися, то що не знали, що робити, і як робити. Війна застала Олександра Пазинича на роботі. Тоді він працював водієм вантажівки з вивозу сміття у Харкові. Перші ракети над головою пролетіли в районі Олексіївки вранці, 24 лютого. Після цього чоловік вивіз двох синів, немовля та дружину до як йому здавалося, безпечнішого місця. Та вже 26 лютого до рідного села на півночі Полтавської області зайшли росіяни. Перша техніка в два часа ночі розвідка заїхала і вона поїхала. А в 7 утра перші танки приїхали, і зайняли перекресток в селі. Техніка була вся. Були ті, що землю копають, були польові кухні, заправщики були, БМП були, танки, БТРи, в общем, можна сказати, що вся техніка, більше 150 одиниць було. Олександра ми застали на роботі. Зараз він вантажник комунального комплексу з вивозу побутових відходів. У перерві між вивозом сміття розказує, що з окупантами на Полтавщині селяни не комунікували. Туди заїхали переважно молодики, старше тридцяти років. Він нікого не бачив. Росіян боялися. Каже, під час окупації вбили його колишнього однокласника. На пірекрстку він вийшов бінокля, подивитися. Він і в він в АТО був. І служив, вийшов, подивитися в АТО, ця ж тероборона вже тоді під'їхала, і вийшов, подивитися в бінокль. Ну вони з другої сторони побачили його ту скучі, Ну і погибін. Застрелили. Окупанти тримали техніку в селі днів 10. Потім перебазувалися у ліс. Там їх і розбила українська артилерія, розповідає Олександр. Потім почалася зачистка. Окупанти ховалися від ЗСУ де тільки могли. Тоді в березні почалися морози, біля річки в районі 20 чоловік замерших знайшли під лісом 7 чоловік, в сусідньому селі в Кукургузі ще 21 чи 22 чоловіки знайшли замерших. І останні, що здалися, це вже на Сумщині. Ну, виходить, кілометрів за 5 це вже Сумщина в нас. Десь заброшеній хаті під лісом на окраїні села вони жили, ну, вроді здалися. Після зачистки залишилося багато трофейної техніки. Селяни взяли трактори і пішли діставати її, щоб передати українським військовим. Так, з Полтавщини Олександр повернувся цілим і неушкодженим, як і його родина. З квітня знову на роботі. Каже, хоч Харків щоденно обстрілюють, краще вже так, ніж щоденно бачити на вулицях окупантів, які прийшли нищити і вбивати. Артем Листопад та Павло Велицький медіагрупа. Об'єктив